Я приїхала, а він грає на гітарі, Рем. І я йому просто кажу: слухай, а давай візьмемо мій вірш і просто награємо е, мій вірш.
Да, дивився його зранку сьогодні.
Це було тиждень тому. Ми награли один вірш. Я відразу виклала це в Reels. Ви знаєте, скільки перфекціоністів вилизують кожен свій Reels так, щоб це було ідеально.
Да.
Я виклала, ми за п'ятнадцять хвилин написали цю пісню, і ще через п'ять я виклала це в Інстаграм. Зрозуміла, що там є прикольний відгук. Стою така вчора на цьому, на шлагбаумі в Комфортауні, чекаю таксі. І мені приходить е, цей мотив. Білі, білі, білі прапорці на тілі, білі, білі, білі прапорці на тілі. Мені прийшла музика, хоча я взагалі не музикант. І я думаю, о, клас!
Це знак?
А оскільки я дивлюсь на все як продюсер, я думаю, так, м- хлопець із сусіднього двора, рокер, молодий, він молодший на п'ятнадцять років за мене, і така королева томна.
Угу. Угу.
Думаю, о, це може спрацювати.
Угу.
Всі мілфи його. <laughs> Точно, ми, ми цей ринок заберемо. І ми просто зустрілись одну, другу, третю, четверту пісню. Я така людина, що якщо я бачу, що є якийсь імпульс, я відразу це роблю. Я не вагаюсь ні одної хвилини. У мене від прийнятого рішення до дії одна хвилина. Якщо я придумала проект вчора, завтра я починаю його реалізовувати.